Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And for today, your task was to read and translate this text all about the U K. I hope you've done your homework. Я сподіваюся, що ви виконали це завдання домашнє. Це вам буде допомога та підказка, якщо ви переклали незнайомі слова е, з цього тексту та уважно його прослухали в попередньому відеозанятті. Е, Тому що сьогодні ми переходимо до виконання завдань по цьому тексту. Найперше завдання – Task A. Your task is to translate into English these phrases and words. Ваше завдання A – перекласти на англійську мову наступні фрази та слова, записуємо в робочі зошити. Reading test, your name and uh, translation in English. Переклад англійською мовою, фрази та слова. Всі вони є в цьому тексті. Хто уважно опрацював його на сьогодні, той зможе легко виконати це завдання. And task B. Та вправа B для вас також дати відповіді на запитання. Все стосується тексту All about the U K. Е, Інформація про Велику Британію. What are the four countries of the U K? Які є чотири складових країни у складі Великої Британії? Where can people go camping? Куди люди можуть ходити в похід? How many people visit London each year? Скільки людей відвідує Лондон кожного року? Which sport is the most popular in the U K? Який вид спорту найпопулярніший у Великій Британії? And what is in the British dish Bangers and mash? Та що таке британська страва, що це означає? Bangers and mash. Яке пояснення є цієї назви? Всю інформацію ми знаходимо в тексті, page one hundred eleven, сторінка сто одинадцять в підручнику. На наступному завданні, занятті ми перевіримо, я вам оприлюдню відповіді на цей наш reading test. Речення тільки, будь ласка, записуємо повністю, не одним словом, не двома, а повністю. There are four countries of the U K. They are. І перелічуємо, і так далі. Зрозуміли. Я сподіваюся, I hope you, uh, I hope you will be, you will get good marks in this task. Wish you good luck. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.